Что, вы готовы? Переоделись уже, так, сандали нормально?
Ну да, напухли так прям.
Да, можете потрогати.
Ого, а я, якщо ти можеш, значить ти можеш. Ви просто кричите, на мене ніхто так не кричав. Доброго дня.
Добрий день, добрий.
Я до вас записувався на тренування, пам'ятаєте?
Здрасте, здрасте.
Тарасик, я до вас записувався на персональне тренування.
Что, вы готовы? Переоделись уже, сандали нормально?
Ну да. Підійде так чи ні?
Вообще, конечно, лучше, чтобы вы в кроссовочках были.
Я ж на перше тренування прийшов. Трішки переживаю, звісно, вже аж спотів мокрий.
Не переживайте, не переживайте. Раніше займались, так?
Ні, не займався.
Взагалі, перший раз в залі.
Ні, перший раз.
Щось треба?
А, вибачте, мене Тарасик звати.
Аня?
Вже довго займаєтесь, так?
Довговато.
Вы когда в последний раз занимались вообще в зале?
А, в залі.
Сколько? В зале, да?
<laughs> Я подумав. <laughs> Взагалі не займався, я сьогодні перше тренування.
Так, другими видами спорта не занимались.
Ні, ні, ні. Цим павербілдингом чи як воно, пауерліфтингом займатися, тягнути велику вагу, цю штанги там 300 кілограмів, може за місяць-півтора.
Правильно.
Вправа тут, в принципі, на спину і на поверхню заднього.
Угу. Я поняв. Могли б якось мені швидко там показати, бо я просто перший раз, чесно, аж спотів трохи. <laughs> Піднімати штангу десь 300 кілограмів, отак десь за місяць можна зробити? Бо я хочу в цьому пауерліфтингі, цьому павербілдингі займатися.
Так, Тарас, давайте мы с вами потихоньку
Бо я записався на змагання, ну, за півтора може підготуватись, так і 300 потягнути.
Ну, дивіться, я не знаю, звідки ви це взяли, але за 2 місяці підготуватись 300 кілограм потягнути, на жаль, не вийде.
Так. Не можу, да?
Бачиш?
Да.
Береш, піднімаєш, відходиш, трошки згинаємо колінки, спинку прямо і нагинаємося.
Так.
посмотрю на вашу технику. Скорее всего, не буду вас обнадеживать, за месяц нет. Будете кушать, будем качаться, будете прогрессировать, все будет нормально. Ну что, <laughs> вы уже поразминались, размялись, все сделали, на кардио походили на дорожечке немножко.
Ну, да, я вже побігав з маршрутки на маршрутку, поки приїхав сюди.
Перше, ми підходимо, чи підходимо?
Не підходим? А, я думав, не підходим.
Підходимо, да.
<laughs> Не підходим.
<laughs> Не 300 кілограм. Спустимо.
Напевно, не 300.
Вирівнюємо.
Так.
Раз.
Два. А, все.
Коліно випрямляємо.
Це трошки менше вагу тоді.
Так, правильно?
Ні, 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 прямо.
А, прямо. О. О.
Сели. Угу. Берем штангу, прогиб поясницы, поднатянулись на штангу и поднимаем спиной. И так постепенно.
О. Ага.
Обязательно напрягай спину, не горбаться, не сутулься.
Змотивувався Арнольдом. Хочу таким стати. І оце виходжу теж, позірю, мама каже, що ти робиш? Отак. Ну, в принципі, так правильно, да?
Да. Ну, да, майже правильно, да.
Отак.
Отак.
Во, оце.
Нормально так чи ні? Чесно, трохи втомився. Я зараз, може, трошки змотивуюся. Мотиваційні слова я записую. Нормально, легко, легко, да.
Пойдет?
Я думаю, можна додати оці жовті. Просто попробувати, да.
Ну, давай попробуем. Только ты будешь держать нормально поясницу.
Да.
Вона базова, вона дуже складна.
А я просто так для себе перевірю, чи я можу, чи ні. Ви можете мене трошки просто змотивувати? Ні.
Чесно, ну, я вам не рекомендую.
Неважливо, скільки ти раз падав, важливо, скільки раз ти піднявся. Якщо ти можеш, значить ти можеш.
Держим спину.
Фу.
Оксана, ты что кушал сегодня? Борщ, сальцо?
Півроку у вас все вийде. Но не через 2 місяці.
Ну, я зараз, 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 зараз. Якщо ти не можеш, значить ти не можеш.
Ти не можеш, так?
Ага. Поняв. Друзям показати, що я сильний, може легенько там на телефончик засняти.
А.
Я ось мотивуюся Арнольдом Шварценеггером, хочу таким бути. Фух, ну, я буду займатися, щоб бути таким і через місяць. В принципі, нормально.
Ну, я скажу так, що ми потягнемо так через 2 тижні.
Так, можна нормально, так? Да? Так. Я зараз настроюсь.
Удобно в сандалиях?
Да.
Нормально?
Фух. Фух, хорошо. Дякую, до побачення.
Так, до побачення.
Все. Опа. Так, хорошо. В принципі. Оп. Я змотивувався, нормально все, як вийшло.
Гарного дня.
Гарного дня. До побачення.
Все, давайте.
Угу. Ого. То я думаю, за місяць я підкачаюсь. Ну, все, все, давай вам, пока. Все йде. Угу. Та ні, нічого, я просто дивлюся, як ви робите. Великими гантелями я б хотів теж попробувати. Я просто перший раз в залі і думаю, до кого підійти. Доброго дня.
О, добрий день. Мене звуть Світлана, я буду сьогодні вашим фітнес-тренером.
Я перший раз просто прийшов в зал, і я трошки хвилююсь, якщо чесно.
Так, та нічого.
Це ж на плечі, да? Вправи? Так.
Да.
А могли б мені показати на плечі цю вправу?
Я не тренер, щоб вам показувати, як вам качати руки.
А що далі робити?
Беріть гантелі
А, беремо. Добре, гантелі.
і піднімайте ось так.
Руки.
Да. Розкажіть про свої побажання, що би ви хотіли.
Насправді я хочу стати пауерліфтером, це бодібілдери.
Ну, і таке також.
Хотів би за місяць, можливо, трошки менше, за 2 недільки, потягнути 300 кілограмів. Так, що далі робити?
Давайте швиденько ставте руку, бо вас зараз в сандалях побачать, виганять з залу.
Отак, да?
Ручки. Отак.
Угу.
Віднімай до гори.
О.
Що, важко так?
Трошечки важко, так. Фух.
Бачу, бажання у вас дуже таке змотивоване. Не хочеться мені вас розчаровувати, але потрібна праця, ну, хоча б рік.
Я мотивуюся, хочу стати от, як Арнольд Шварценеггер. Як ви думаєте, чи можна там, наприклад, за місяць, можливо, так підкачатися?
Конечно, конечно, все можна.
Можна?
Яйця, риси, курка через день.
Трошки мотиваційних слів. Неважливо, скільки ти падав, важливо, скільки ти раз піднявся. Нормально?
Да.
Вам подобається?
Да.
Робота не вовк, робота ворк. Щоб ви могли мене сфотографувати для мами, для тата, для друзів. Я хочу показати, що я ходжу вже в зал.
Угу. Ви впевнені?
Да.
Ми потім швидку для вас не будемо викликати.
Та ні, надіюсь. Ви б могли мене там, наприклад, сфотографувати, зробити фотографію, а я візьму на великі гантелі і поставлю.
Так. Ви взагалі без проблем. Коліна собі головне не проломіть.
Добре, тут дівчина знімає мене на відео, мені тоді по блютусу скине або там в Viber. Тут погана камера, а ти тоді можеш мені через Bluetooth там скинути, через Viber, однокласники. Ще ці гантелі візьму.
Та може інші.
Я зараз попробую.
Спину надів.
Оп. Оп. Да. О. Оп. О. Ну, в принципі, нормально.
Нормально? Нормально, може.
Фух. Да, я просто змотивувався вами. <laughs> Отак. В принципі, нормально.
Супер.
Отак. Мам, бачиш, який я сильний. Якщо що, можемо созвонитися там. І... До побачення. Гарного дня. Ну що, друзі, наше відео підійшло к кінцю. Дякую вам за перегляди. Дякую, що ви дивитесь Тарасика, підписуйтесь на нього, пишете хороші коментарі. Тому, друзі, зустрінемося в наступному ролику.